Привіт! Сьогодні я вас хочу ще ближче познайомити зі своїм улюбленим брендом натуральної косметики Hillary і трошечки привідкрити завісу свого щоденного догляду. Тож поїхали! І так, перший крок – це Убтан для м'якого очищення та скрабування шкіри. У декілька разів зменшує кількість чорних точок, взагалі будь-яких висипань і робить вашу шкіру вже на першому етапі такою гладенькою, сяючою. Мені дуже подобається цей ефект. І взагалі підходить людям, які намагаються позбавитися постакне або зменшення пігментації. Другий крок – це сироватка Hillary Smart Hyaluronic. Має дуже крутий протизапальний ефект. Глибоко зволожує, і це саме те, що мені потрібно у зимово-весняний період. Після нанесення залишає такий дуже приємний шовковий сяючий ефект підтягнутої шкіри і зменшує будь-які зморшки або висипання. Та третій крок. І це крем Care 5 Oils. Підходить, в принципі, для усіх типів шкіри. Крем дуже круто регулює гідропільний баланс завдяки правильному поєднанню олій та жирних кислот. А ще, по секрету, в нього неймовірно крутий аромат. Я від нього просто в захваті кожен раз, коли користуюся.